Привіт! Це Тея. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вигулювати собаку взимку, щоб не бути мною. Поїхали? Сезони навколо нас міняються, стає холодніше, випадає сніг, раніше стає темно. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як правильно адаптувати своє життя та вигул собаки під новий сезон. В першу чергу нам потрібно враховувати те, що хочеш, не хочеш, а зимою стає темніше значно раніше. Тому нам потрібно використовувати дуже багато нових речей для того, щоб наш вечірній вигул або наш дуже ранній ранішній вигул був в рази безпечнішим. В першу чергу неважливо, де саме ви вигулюєте собаку. Є дві основні речі, які нам потрібно враховувати. Це те, що вам, як власнику, потрібно бачити собаку, потрібно, щоб вона весь час була видимою, і іншим людям, а особливо автомобілістам, потрібно бачити вас і вашого собаку для того, щоб вони не завдали вам шкоди. Для першого варіанту ми можемо використовувати дуже багато різних речей. Зазвичай ви можете бачити всякі такі ліхтарики, блискалки, для того, щоб ви могли бачити свого собаку у темряві, особливо якщо ви спускаєте собаку з повідця. Що за умови того, якщо ви гуляєте в публічному просторі або десь, де є машини, не дуже рекомендовано. І тут ми підемо по порядку. Найменше всього я люблю просто такі шайби, ліхтарики, які просто вдягаються на шлейку або на нашийник, і ви їх бачите з однієї чи з іншої сторони, коли вони світяться. Чому я не люблю їх більше всього? Тому що в залежності від того, як собака орієнтована в просторі, ви або будете бачити вашу собаку, або цю собаку бачити не будете. Тому я більше надаю перевагу саме нашийникам або чомусь об'ємному, що незважаючи на те, як саме собака до вас повернеться, ви все рівно будете бачити, де знаходиться ваш собака. Додатково я не дуже люблю саме такі ліхтарики, які вдягаються, тому що дуже часто вони дуже яскраві і вони дуже сильно миготять. Так, я знаю, що там можна налаштувати режими, але чомусь більшість власників вважають, що раціонально налаштувати цей ліхтарик на режим епілепсії. Додатково, для того, щоб вам краще було видно вашу собаку, ви можете купити різні види ліхтариків. Зазвичай я бачу людей, які гуляють ввечері з ліхтариками, які вдягаються на лоб, але я їх не дуже люблю, мені більше подобається ручний ліхтарик, тому що його можна дуже гарно відрегулювати, і ним можна просвітити всю навколишню територію, і ним можна легко зманеврувати в ту сторону, в яку ви хочете посвітити, для того, щоб вам було видно. І в мене є насправді мій улюблений ліхтарик. Це ліхтарик, який видає 4000 люмен. З ним гуляти дуже-дуже приємно, тому що з ним можна просвітити все, і в цілому дуже і дуже гарно його можна використовувати для того, щоб просто бачити, де знаходиться собака, де саме вона перебуває, що вона їсть в кущах і як далеко вона відбігла. І ось він тут десь буде, вилізе. І так, він не рахується одним із дешевих ліхтариків, але тим не менш, за ті гроші, за які ви можете його купити, я вважаю, що це найкраща покупка у всьому сегменті. З ліхтариком також видно вас, вашому собаці і іншим учасникам, якщо це дорожній рух, то дорожнього руху, або просто навколишнього середовища. Тому, знову ж таки, це робить вашу прогулянку безпечнішою. Також не забуваємо про світовідбиваючі елементи одягу для вас, для вашого собаки І на повідець. Дуже багато повідців є зараз прогумованих, які продаються з світловідбиваючою стрічкою, прошитою через весь повідець, для того, щоб було гарно видно цей повідець з усіх сторін, якщо на нього посвітить світло. І, відповідно, елементи вашого одягу та елементи одягу для собаки, вони можуть врятувати життя, якщо, наприклад, ви гуляєте десь поблизу доріг. Особливо це важливо зараз в умовах відключення світла, коли в цілому дуже багато вуличного світла і певних районів перебувають в постійній темряві і мряці. Тому дуже рекомендую такі речі, вони дійсно можуть врятувати життя. Додаткова важлива річ темряви – це те, що вам не лише потрібно бачити, де саме перебуває ваша собака, а і що вона робить. Тому я дуже рекомендую не спускати вашу собаку з повідця, особливо якщо ви не можете розгледіти, що навколо, які саме тварини навколо, чи є десь навколо люди, чи є навколо інші собаки, і якщо ви десь близько дороги. А також, якщо ви любите вигулювати собаку на дуже довгому повідці від 7 метрів і більше, то це буде абсолютно раціонально замінити ваш 7, 8, 10, 15 метровий повідець на 5-метровий. Для того, щоб якщо щось станеться, у вас було більше контролю над ситуацією, і собака перебувала в невеликому радіусі від вас. Якщо ваш собака реактивний, агресивний або підбирає дуже багато їжі на вулиці, то я дуже-дуже-дуже рекомендую вам вдягати намордник в темну пору часу, тому що намордник вам додає декілька секунд на реакцію. Відповідно, вам не потрібно зреагувати в ту саму секунду, у вас є на декілька секунд більше для того, щоб прийняти правильне рішення, і воно не закінчиться фатально або летально. Відповідно, якщо на вас десь за кута вийде якийсь дуже страшний мужик в чорному пальто, і ваш собака захоче його вкусити, то у вас буде час на це відреагувати, тому що ваш собака буде в наморднику. Якщо ваш собака побачить десь таблетки від туберкульозу, які розкидають догхантери для того, щоб вбивати собак, то у вас буде більше часу зреагувати. Тому що, знову ж таки, ви не можете просканувати все, що навколо, і вам потрібно буде мати час на реакцію. Відповідно, те, що ваш собака на повідці, те, що у вас є ліхтарик, і те, що у вас собака в наморднику, додасть вам як мінімум декілька секунд з кожної сторони, для того, щоб ви змогли швидко відреагувати і, якщо потрібно, врятувати вашому собаці життя або врятувати когось від вашого собаки. Тепер переходимо до іншого фактору зими – це сніг. Сніг є доволі сильним абразивом. І так, є дуже багато собак, які звикають до снігу, у яких немає з ним проблем, і все гаразд, і все гуд, і все добре. Але якщо у вашого собаки між подушечками лап доволі багато шерсті, її краще обережненько підстригати, тому що коли собака бігає по пухкому, щойно випавшому снігу, він забивається всередину в подушечки лап, набивається на оцю шерсть, яка є між подушечками, і починає натирати собаці лапи, і викликає такі невеличкі запалення і дуже неприємні відчуття. Тому, якщо ви часто гуляєте по пухкому снігу або по щойно випавшому снігу, або якщо ж ви гуляєте десь по вулиці, де цей сніг топлять реагентами, І різними речовинами. Я рекомендую вдягати на собаку черевички. Ви знаєте, що я обожнюю черевички від Ruffwear, я їх дуже сильно рекомендую. Так, вони коштують просто баснословних грошей, але є з Амазону гарна альтернатива, яка коштує в районі 40 євро, тому що оці черевички від Ruffwear, які я показала, вони вам обійдуться в районі $100 за 4 штучки. Вони можуть захистити від реагентів, вони не сильно захищають від переохолодження, але вони точно з ним допомагають, і вони також допомагають від абразивності снігу і того, що він забивається в лапи. Але дуже важливо, якщо ви вдягаєте на собаку черевички, то вам також потрібно всередині підстригати шерсть, для того, щоб собака в черевичку на цій шерсті не ковзала, і також вам доволі важливо підстригати кігті. Про кігті я розповідати не буду, ви всі знаєте прекрасно, що їх потрібно своєчасно стригти, щоб собака ними не цокала, але дуже важливо, щоб коли ви вдягаєте на собаку черевички, вони були максимально короткі, тому що якщо вони будуть довгі, це додатково спричинить дискомфорт. Також особисто моя рекомендація щодо повідців в зимовий період. Я дуже вам рекомендую вдягати рукавиці, тому що в першу чергу зручніше і тепліше втримати собаку, і вам не потрібно чередувати одну руку і пхати її в рукав, і потім іншу руку і пхати її в рукав для того, щоб було тепліше. І це в рази зручніше, тому що кожен раз ви будете підбирати мокрий повідець від снігу, або просто мокрий, або від снігу, і це доволі неприємно. І також, якщо у вас є можливість, перейдіть зимою на біотановий або якийсь водовідштовхуючий повідець, для того, щоб його було зручніше мити, для того, щоб коли він волочиться по землі, він не бруднився, і для того, щоб вага цього повідця, коли він мокрий, не збільшувалася і не тягнула собаку, і у вас не був дуже брудний, важкий і мокрий повідець. Це просто зручність. Тепер перейдемо до останньої частини, чому на зиму потрібно міняти свій спосіб вигулу собаки. В залежності від того, який у вас пес, який у цього пса тип шерсті та підшерсток, в залежності від того, наскільки велика і довга у вас прогулянка, в залежності від того, наскільки холодно і де саме ви гуляєте, буде залежати те, чи потрібно вам вдягати щось на вашого собаку, чи його можна залишити голим. Тут важко відповісти щось конкретне, тому що тут дуже багато різних факторів і, наприклад, якщо у вас гладкошерстна собака з доволі малою кількістю підшкірного жиру, то вам обов'язково потрібно її вдягати, починаючи там з 10, з 5 градусів, навіть не нижче нуля. Тому тут вам потрібно орієнтуватися лише на те, чи бачите ви, що ваш собака замерзає. Як правильно це робити і на що звертати увагу? Основні симптоми переохолодження – це коли собака переминається з лапи на лапу, або коли він зупиняється для того, щоб підняти одну лапу, постояти з однією піднятою лапою, потім опустити, піти далі і змінити лапу. Якщо собака починає якось дивно ходити, шкутильгати, клишоногити, якось дивно перебирати лапами, коли він біжить, це все можуть бути симптоми переохолодження лап. Якщо ваш собака активно труситься, зупиняється для того, щоб потруситися, і ми говоримо саме не про отрушування, коли собака труситься для того, щоб скинути, наприклад, сніг, або зайві залишки води, або просто для того, щоб скинути емоційне перезбудження. Ми говоримо саме про те, коли шкіра рухається на собаці від того, що собака замерзла, або коли собака дрожить.
Це також доволі яскравий признак переохолодження. Якщо ваш песик якось вокалізує, перестає звертати уваги на команди, додатково виє, скавчить, гавкає або розвертається і просто дивиться на вас і не може далі нічого зробити, а просто стоїть і дивиться. Це також можуть бути симптоми переохолодження. Якщо собака починає бігати по колу, застрибує на якійсь поверхні, або намагається забігти і залізти в кожні двері, що відкриваються в кафе, в ресторанах, в магазинах, це також може свідчити про переохолодження. Тому не нехтуйте цим. Хоча переохолодження, воно відносно більш безпечне, ніж перегрівання, тим не менш це не зовсім приємний процес, до якого варто не доводити собаку в першу чергу. А саме для цього вам потрібно оптимально розрахувати, чи може ваш пес в такій температурі гуляти і скільки часу він може в такій температурі гуляти. Тому що якщо ми, наприклад, говоримо про малінуа, у якого гладка шерсть, але при цьому вона довга і в них є підшерсток, то ці собаки можуть певний час гуляти на вулиці, наприклад, до -5 без зайвого одягу. Але якщо є мокрий сніг, при цьому у них доволі мізерна кількість підшкірного жиру і ще й холодний вітер, то це означає, що в принципі цю собаку було б варто вдягнути, і ця собака не може прогуляти більше ніж 20 хвилин. Більше ніж 20 хвилин це вже буде вважатися, що собака починає замерзати. Особливо важливо не соромитися вдягати собаку в сильний вітер, а також коли йде мокрий сніг, тому що сніг може намочити собаці шерсть, що доволі сильно повпливає на її термоізоляцію. Також, якщо у вашого собаки прямо стоячі вуха, дуже важливо їх закривати на моменти, коли дуже сильний вітер або, знову ж таки, там дощ зі снігом і вітряно. Тому що це в цілому не дуже приємно. Але й додатково я не дуже хочу піддакувати фейковим фактам про те, що якщо хтось переохолодиться, в нього може бути менінгіт, або якщо собаці надує вухо, то в неї може бути отит, тому що це все більш бактеріальні, вірусні захворювання, інфекції, так, які не просто стаються через переохолодження, але переохолодження може повпливати на загальний стан організму, на імунітет, і, відповідно, такі інфекції можуть розвитися швидше. Тому непряма козація серед них все-таки є. Для цього існують спеціальні капори або спеціальні шапочки, які можна вдягати собаці на голову. Також холод означає лід. І лід у двох випадках це доволі не дуже приємна штука. В першу чергу, якщо ви гуляєте десь поблизу водойм, не випускайте собаку на водойми, коли вони замерзли, тому що ви не знаєте, наскільки хороший там лід, ви не знаєте, чи десь є підталі моменти, ви не знаєте, чи десь лунку присипало снігом і ви її просто не бачите. І це вбереже всіх. Особливо в такі моменти, як тільки початок зими, коли тільки починається мінусова температура, а потім вона може підніматися до плюсу в день, або коли ми вже говоримо про кінець зими, перехід лютого в березень, тому що тоді якраз починаються ці талості, Починається те, що знову піднімається температура, і лід тоді доволі крихкий. І в другому варіанті в цілому не варто відпускати собаку на лід, тому що це доволі травматично. І так, я не розумію, що такого смішного є в тіктоках, де собак відпускають на лід, вони там ковзають, вони там падають, тому що це доволі травматично. Це так само, як і зі слизькою підлогою. Це не смішно, це травматично і це доволі неприємно. Тому давайте ми не будемо показувати якусь жорстокість і робити з неї смішинку. І на кінець цього відео, якщо погода стає дійсно невиносимою і такою, що ви в неї не можете гуляти, є якийсь сильний вітер, я не знаю, дуже сильний снігопад, мокрий, в який неприємно гуляти, або гололід, то я вам даю дозвіл вивести собаку на короткий гігієнічний вигул для того, щоб вона справила свою нужду і при цьому не захворіла, не переохолола і не травмувалася. Це абсолютно нормально. Якщо погода не дозволяє гуляти, то не гуляйте. А це все на сьогодні. Я дуже дякую, що ви подивилися це відео до самого кінця. Сподіваюсь, ця інформація була корисною і не новою. Але якщо новою, то що ж, ви щось вивчили. Я вітаю вас з усіма прийдешніми святами і з Новим роком. Па-па!